Виконуємо індивідуальну роботу практичної роботи дев'ять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити Google форму, тобто створити опитувальник. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то створюєте нову вкладку і праворуч вибираєте додатки Google та вибираємо диск. Якщо ви використовуєте інший браузер, то переходите на головну сторінку Google за адресою google крапка com, ну а далі все те саме. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google, якщо зайшли, то все добре. Якщо ні, то вводите свою електронну пошту, пароль і заходите в свій обліковий запис. Якщо ви зайшли, то ось тут в правому куточку є ваш аватар або якісь літери. Тепер для того, щоб створити Google форму, вибираємо ліворуч «Створити Google Форми». Відкривається нова вкладка, де ви можете назвати нашу Google форму. У мене буде опитування про хобі та захоплення однокласників, тому я так і назву хобі однокласників. В описі форми напишемо більш докладніше про те, для чого це опитування. Ви можете змінити колір форми, натискаємо ось сюди налаштування, налаштувати тему, вибрати інший колір форми, нехай буде, наприклад, ось це. Тепер додамо запитання нашого опитувальника, клацаємо сюди, вводимо запитання. Нехай дана форма не буде анонімною. Напишемо ваше прізвище та ім'я. Зверніть увагу, що автоматично тип запитання вибрало з короткими відповідями. Це означає, що користувач в відповіді вводить текст, причому цей текст не надто великий. Поставимо прапорець обов'язково, це означає, що потрібно буде обов'язково дати відповідь на це запитання. Додаємо наступне запитання, для цього натискаємо на цей плюсик «Додати запитання». Запитаємо, чи маєте ви якесь хобі. І тепер тип запитання нехай буде з варіантами відповіді, тобто буде декілька варіантів відповіді, але ви можете дати тільки одну відповідь.
Коли ви натиснете на ось цю кнопку попередній вигляд, то можете побачити, як воно буде виглядати. Нехай всі запитання будуть обов'язкові. Тепер виберемо прапорці. Це означає, що можна буде вибрати декілька відповідей з запропонованих. Натиснемо «Додати варіант іншим». Це означає, що ви самі можете вказати своє заняття, яке вам цікаве, якщо його немає ось тут в списку. Тут буде з короткими відповідями. А ось тут виберемо абзац. Бачимо, автоматично вже запропонувало нам абзац. Це те саме, що і з короткими відповідями, але можна дати більш розгорнуту відповідь. Тобто можна ввести більше слів. Ну, давайте це нехай буде не обов'язково. Ну а ось на це запитання, наскільки важливим для вас є хобі, давайте виберемо лінійну шкалу. Бачите, лінійну шкалу і запропонувало нам, де один буде зовсім неважливе, А п'ять. При бажанні можна виставити не п'ять, а десять, на якесь інше число. Дуже важливе. Це у нас буде виглядати ось так. Тепер, де зберігається ось ця форма? Повернемося на мій диск. Ця форма автоматично зберігається на вашому диску. Тільки давайте класнемо ось тут. Вона автоматично назвалася так само, як і ось тут. Вертаємося сюди. Ось вже називається хобі однокласників. Якщо вона у вас ось тут зберігається, то ви завжди її можете звідси відкрити, переглянути, переглянути відповіді, які вам надіслали. Поки що ось цих відповідей немає. Зараз якусь одну зробимо, щоб подивитися, як це працює. Ну і натискаємо «Опублікувати». Усі користувачі, які мають посилання, можуть відповідати на дану форму. Можна звідси скопіювати посилання на форму, можна от звідси копіювати посилання, копіювати, можна звідси поділитися. Ось копіювати посилання респондента. І ось це посилання надіслати, наприклад, через Viber, Telegram, електронну пошту, будь-які мережі, Instagram і так далі своїм однокласникам, тобто тим, хто має відповідати на ось цю форму. Або можна прямо ось тут вказати електронну пошту, хто буде відповідати на дану форму, вводити електронні пошти. Якщо залишити прапорець, то даним респондентам прийде на електронну пошту лист з даною формою, і вони можуть звідти її відкрити, ну і відповісти на її. Я скопіював форму, давайте вставлю в новій вкладці і дам якісь відповіді. Натискаємо «Надіслати». Можна надіслати при бажанні іншу відповідь, але нас зараз не цікавить не це, а от вкладка відповіді. Бачите, в нас вже одна відповідь прийшла. Так, ми можемо переглянути всі відповіді, але найзручніше переглядати це, коли натискаєте «Зв'язати з таблицями», «Створити». І у нас створюється Google таблиця, де ми бачимо в таблиці Google таблиці всі відповіді. Дана електронна таблиця зберігається також на Google диску.
Тут ми бачите усі відповіді. Тут по запитаннях. Здається, все. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису і завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!